Шапаренко його атакує. Андрієвський встигає віддати передачу на правий фланг. Гуцуляк забігає Лукас Тейлор. Гуцуляк пасує на Андрієвського. Троє суперників проти нього. Падає Попов. Андрієвський з м'ячем. Можна грати. Скидка під удар. Брістріч. Заблокований удар. Аут для Полісся. Вкидання Лукаса Тейлора. Далеко штрафний майданчик. Шапаренко грає головою. Ще боротьба. Назаренко б'є. Повз ворота проходить. Але поки що, звичайно, ми констатуємо, оці от 18 хвилин неповних матчу. Полісся цікавіше на футбольному полі. А зараз Ярмоленко перекидає через Волинця. Повз ворота проходить м'яч. Перший момент. Такий специфічний настрій, специфічний підхід до сьогоднішнього матчу проти Зорі. А Динамо. Зараз немає положення поза грою Гуцуляка. Гуцуляк фінтить. Гуцуляк. Удар по воротах. Рикошет Нещерет. Кутовий Назаренко подає. Вибили динамівці. Удар по воротах. І м'ячем чемпіонату української прем'єр-ліги. М'ячем від бренду Пума. Зараз Батіста обікрав Попова. Батіста. Бабенко. Удар рикошет Нещерет. Албанський правий захисник. Зимовий новачок. Він із клубу Партизані. Прийшов у Полісся. Зараз небезпечна атака. Удар по воротах. Рикошет Нещерет парирує і добиває. Шапаренко. Михайленко. Полісся в позиційній обороні. Михайленко грає на Попова. Можна просувати з м'ячем. Він рухається вперед. Віддає наліво. Дубінчак. Дубінчак. Простріл. І Ванат. Ударна позиція може бути. Як же здорово грає проти Ваната Сарапій зараз. І контрвипад Полісся. Впав Попов. Розганяє цю атаку. Удар по воротах. Пробивав Дубінчак. Хто ж там новий грає на Кабаєва. Піхальонок. Піхальонок де з м'ячем вперед. Пасує на фланг. Тимчик. Подача від Тимчика. Гуцуляк відпрацьовує в оборону. Михайленко. Удар! Ось воно далеке вкидання. Вибивають м'яч футболісти Полісся. Шапаренко зупиняє. Б'є! Вище воріт.